Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись, що покажуть карти. І починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, хтось буде захищати якусь брехню, але вся ситуація цілком і повністю зміниться. І доволі швидко зміниться, буде вихід із якоїсь брехні. І знаєте, настільки полегшає, ви в цій ситуації навіть, знаєте, як, ну, от, відсторонитесь взагалі від спілкування з людиною, але це все одно вам на краще буде. Ну, трошки засмученість буде по ситуації, бо неприємно просто буде сприймати взагалі всю ситуацію. Але все одно вам буде потім легше. Сфера кохання. До чого тут готують карти? Що буде завтра у сфері кохання? Пропозиція, від якої ви спочатку навіть відсторонюватись будете, але роздивіться цю пропозицію. Вона взагалі на роки буде. Це не так, що щось, що швидко закінчиться. Це вас навіть захистить. Це дає вам захист на майбутнє. Тож не поспішайте відмовлятись. Просто емоційно щось ви так, знаєте, трошки так носа повісили. Нічого не хочу, нікого не хочу, і залиште мене в спокої. Ну, просто якась взагалі втомленість від того, що коїться навколо вас. Втомленість внутрішня, може депресивний якийсь такий стан, але не поспішайте відмовлятись. Давайте роздивлятись дії чоловіка у бік жінки. Отут і показана пропозиція. Це пропозиція, яка буде, знаєте, от вона буде якась правильна, за певними правилами, вона буде цілком і повністю обміркована. Це не, не щось, що поспіхом буде озвучено, щойно що прийшло там на розум людині і одразу на, на язик потрапило. Ні, це обмірковано. І це, знаєте, от не просто там заради якогось там зиску свого, а це, знаєте, от Людина духовно розвинена, людина, яка взагалі налаштована на те, щоб робити правильні вчинки по життю. І людина, яка, роблячи цю пропозицію, буде дуже хвилюватись, дуже боятись, чого саме. Ну, король Пентаклів, він, повірте, він, у нього все розраховано, обмірковано, він взагалі нічого не робить просто так. Це людина малоемоційна. Ну, тут страх того, що ви не, не, від, не відреагуєте на цю пропозицію, що ви просто от не схочете навіть роздивлятись пропозицію цієї людини. Так, дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Тут поєднання. Тут е, теж жінка, яка нічого не робить просто так. Вона все обмірковує, вона обмислює кожну дію, і вона якісь навіть плани почне вибудовувати. Вона вхопиться за можливість, яка буде йти від чоловіка. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Так, королева жезлів і королева пентаклів. І якісь м, фантазії, мрії, а ще тут король мечів показаний. Е, спілкування, емоційні якісь там, знаєте, сприйняття якихось просто тем, розмов між людьми, балаканина, фантазії. От, знаєте, коли м- не стільки буде хотітись працювати, <laughs> скільки, знаєте, от просто чимсь таким відволікати себе. Ну, тобто люди можуть просто розмовляти, просто приємно проводити час. Можуть інформацію надавати один одному про якихось там свої враження, про якихось своїх знайомих. Ну, тобто нічого такого.
Далі можуть пліткувати про того короля мечів між собою. Що важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти в цей день? Королева кубків показана, і, ви знаєте, коли людина чекає, готується до, наприклад, якогось свята, на, на, для того, щоб відсвяткувати якусь там певну подію, коли налаштовується на якусь певну дорогу, але, ну, як до вас, може, людина планує приїхати, або, може, вас чекає до себе в гості. Приймайте, як є, це непогана позиція, вона, ну, якісь приємні почуття принесе вам, якісь приємні враження. Ну і вам, і людині, з ким ви там плануєте спілкуватись. Від чого краще б за все відмовитись? Трошки прикрию, бо YouTube не дуже реагує на оголені тіла. Король жезлів і людина не нова для вас, людина з вашого минулого або, може, родич ваш. Ситуація якогось очікування. Може, чекає від вас дзвіночка, може, там смс-ки якоїсь, може, початку якоїсь роботи. Взагалі-то від чого відмовитись? Від того, щоб надавати якусь надію цьому чоловікові, якщо ви не плануєте з ним подальших якихось дій, якщо ви не плануєте бачитись, спілкуватись з цією людиною. А взагалі, дивіться, тут ще й від чого відмовитись для когось з вас. Якщо ви чекаєте певної допомоги від цього чоловіка, тут показано, що вся ситуація, в якій ви, ви можете чекати якихось певних дій від нього, вона цілком і повністю вами контрольована. Ви можете сам-, самотужки зробити те, на що ви розраховуєте від цієї людини.
Бо тут може бути така ситуація, коли людина один раз щось зробив, а тепер ви можете думати, що він кожного разу це буде робити, але ну, це не факт. І може бути для когось ситуація, ну, як навпаки. Ви чимсь допомогли йому, а тепер він вважає, що ви йому вже винні робити кожного разу все, що було одне, один раз зроблено. Тоді просто не затягуйте з цим, а дайте людині інформацію, що ви йому нічого не винні, і що те, що він хоче, хай робить сам. Може бути і така ситуація. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Угу. Королева Пентаклів, імператриця. Це може бути, коли в родині спілкування між жінками, наприклад, матуся з дочкою, наприклад, це можуть бути родички між собою, а можуть бути і там подруги між собою, щось будуть фантазувати. Хочу уточнити, чого не уникнути. Для когось це будуть розмови про відпочинок, про здоров'я. Але тут в цих розмовах не буде, знаєте, от як конкретного посилу, що порозмовляли і вже робиться. Це просто на рівні розмов може і завершитись. Але зверніть увагу на ці розмови, бо те, що ви будете між собою там обговорювати, це може привести когось з вас до перемоги, якщо ви дійсно будете робити так, як ви будете роздивлятись. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на завтра. Дійсно, ви можете дуже покращити якусь свою ситуацію і будете дуже потім радіти. І це, це більш як сім'ї стосується, якихось справ сімейних, якихось там бажань сімейних. Вас до радості це приведе. І це буде ваша якась там внутрішня перемога.
Ось такий вийшов у нас з вами розклад на завтра. Всім вам дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте уважні до сигналів тривоги. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.